Етикет електронного листування. Правила безпечного користування електронною скринькою, основні ознаки спаму і фішингу. Етикет. Норми й правила гідної поведінки людей у суспільстві. В інтернеті існує неформальний кодекс. Чітко формулюй тему повідомлення та не залишати поле «Тема» порожнім. Маються на увазі під час написання електронного листа. Починай листа зі звернення до адресата, адресатки та привітання. Наприклад, доброго дня, привіт, доброго вечора. Свою думку в листі висловлюй конкретно. Співрозмовника не критикувати й не повчати, не писати погано про третю особу. Тобто перед тим, як написати листа, треба структуру добре продумати та організувати, аж потім уже писати лише про те питання, яке нас цікавить. Якщо ми будемо критикувати і повчати нашого співрозмовника, то є великий шанс, що з нами більше говорити не захочуть. І відповідь на листа ми можемо не отримати або отримати з приблизно таким же самим вмістом. Не друкуй весь текст листа великими літерами, його важко читати. Це сприймається як крик. Тобто капсом, якщо ми затискаємо на клавіатурі клавішу Shift або натискаємо на клавішу Caps Lock і починаємо писати всі літери великими літерами, так? Всі слова великими літерами. Це прирівнюється до крику, тому це робити не рекомендовано. Завжди перевіряй правопис електронного повідомлення. Тобто є системи, наприклад, Т9, які можуть перевірити помилки за нас, але якщо ми працюємо з іншою якоюсь системою, де такої перевірки немає, то краще ті слова, в яких ви сумніваєтеся, перевірити по словниках або хоча б в системі Google. Поводься ввічливо, не забувай вживати слова «будь ласка», якщо звертаєтесь до кого-небудь із проханням. Подякувати, якщо хтось допомагає вам. Так само, як і в реальному житті, в принципі, якщо вам хтось щось допоміг, то обов'язково треба за це подякувати. Або якщо ви хочете, щоб вам допомогли, то звертатися треба так, щоб реально співрозмовник захотів вам допомогти. Тобто бути ввічливим треба. Повідомляй адресатові, які файли додаються до листа, оскільки часто через вкладені файли розповсюджуються комп'ютерні віруси. Не рекомендується відправляти великі за обсягом вкладення до листа.
Тобто відправляємо не саму ссилочку на якийсь файл або ресурс, а вказуємо це посилання, на якому зберігається, скажімо, якийсь то документ, або це посилання на Google Диск, або інше хмарне збереження, де я завантажив цілий набір фотографій, які ви просили, і так далі. Тобто ми маємо пояснювати, що ми надсилаємо. Вчасно відповідай на кожне особисте повідомлення. Якщо ви не маєте можливості зразу дати розгорнуту відповідь, доцільно підтвердити одержання листа та пообіцяти відповісти найближчим часом. В багатьох електронних системах електронної пошти є автовідповідач. Можна налаштувати автовідповідач таким чином, щоб він сам відправляв листа з якимось довільним текстом. Наприклад, дякую, листа отримано, відповім найближчим часом. У відповіді на повідомлення залишай його фрагменти, тобто цитуй найсуттєвіші частини. Ми можемо давати відповідь на декілька питань, про які йшлося в листу. Отже, ми можемо копіювати і вставляти. Копійований текст, цитати можна брати в кавички або в дужки, а потім давати відповідь нижче вже, опускаючись там чи на наступну строчку, чи через абзацик. Використовуй смайлики. Якщо словами свої почуття немає як передати, то можна використовувати ось такі от графічні елементи, які називаються смайлики або емоджі. Саме вони і показують емоції, які складно передати літерами. Безпечне користування електронною поштою. Є декілька правил, яких треба дотримуватися. Не наводьте в листах приватні дані про себе та свою родину, якщо особисто не знайомі з адресатом. Тому що електронна пошта може бути зареєстрована на будь-кого. Якщо ви на 100% не впевнені у власнику цієї пошти, краще персональну інформацію не пересилати через електронну пошту. Не погоджуйтесь на особисту зустріч з особами, які знайомі вам тільки з електронного листування. Вони можуть виявитися не тими, за кого себе видавали. Це ж правило відноситься і до переписки в соціальних мережах або в месенджерах, Viber, Telegram, WhatsApp, Фейсбуці, Інстаграмі, Директі і так далі. Не повідомляйте пароль від електронної поштової скриньки стороннім особам, щоб листування не потрапило до чужих рук і щоб ніхто не міг надсилати листи від вашого імені. Тим паче, що електронну пошту ми сьогодні використовуємо в основному для реєстрації на інших ресурсах, А це означає, що, отримавши доступ до вашої електронної пошти, зловмисник зможе відновити доступ до будь-якого ресурсу, де ви реєструвалися саме на цю електронну пошту, за допомогою функції відновлення пароля, який приходить на електронну пошту. Тому будьте дуже обережними. Ставтесь критично до вмісту отриманих електронних листів. Не все, що в них наведено, є правдою. Зловмисники також можуть надсилати листи, які будуть вас провокувати, емоційно відреагувати, щоб ви розізлилися і відповіли у відповідній формі для отримання певних результатів. Тому що розлючена людина може допустити певні помилки під час відповідної роботи. Постійно треба контролювати свій емоційний стан і зберігати стан спокою. Не відповідайте на листи, що надходять від невідомих осіб. Краще такі листи перевести в розділ спаму, щоб і інші люди не отримували цих листів. Особливо, якщо там йде інформація рекламного характеру. Не відкривайте прикріплені файли, отримані в листах від невідомих осіб. У них можуть міститися шкідливі програми. Такі листи рекомендується видаляти. Під шкідливою програмою ми розуміємо не саме файл програми, який може бути завантажений до листа, ще програма може знаходитися у вигляді спеціального скрипта. Тобто ми побачимо в листі посилання, на яке можна натиснути. Наприклад, вам може надійти лист, у якому вас попросять пройти верифікацію, там де написано: для того, щоб підтвердити вашу особистість, натисніть, будь ласка, на це посилання. Або для того, щоб завершити реєстрацію на такому-то сайті, натисніть на таке посилання. І там буде синенький текст. Тобто це і буде вже перехід на сайт зловмисника. Якщо ви ніде не реєструвалися, а вам приходить саме такий от лист, то це значить, що шахрай хоче виманити від вас ваші персональні дані. Як тільки ви натиснете на це посилання, відкриється спеціальний скрипт, який запрограмований і зберігається на чужому комп'ютері. Натискаючи на те посилання, ви відкриваєте доступ отому скрипту, отій програмі з інтернету, і вона зможе безперешкодно потрапити на ваш комп'ютер чи телефон і там уже робити свої речі. Тому будьте обережні. Цифровий слід від англійського footprinting – це всі дії людини в інтернеті, з яких складається її електронний портрет.
Спам – масова розсилка повідомлень рекламного чи іншого характеру людям, які не висловлювали бажання її одержувати. До цифрового сліду в нас відноситься, по-перше, те, куди ми заходимо на веб-сайтах, які ми переглядаємо веб-сторінки та їхній вміст. Про що ці веб-сторінки? Чи це онлайн-магазини, чи це фільми, чи це якісь взагалі напрямки, форуми і так далі. На основі цих відвідувань формується розуміння про те, що нас цікавить та в якому напрямку нам слід давати рекомендації та які сайти нам пропонувати для перегляду, які б могли нас зацікавити. Сайти, на яких ми реєструємось, на яких ми беремо участь, на яких ми працюємо. Фото, відео, які ми завантажимо в інтернет, такі як Facebook, наприклад, Instagram і подібні соціальні мережі. Сфера застосування цифрового сліду дуже різноманітна. Часто цифрові сліди використовують для проведення рекламних кампаній. Банки використовують цифровий слід для ідентифікації довірених пристроїв користувачів, що дозволяє зменшити можливість шахрайства через системи онлайн-банкінгу. Силові структури використовують цифровий слід для пошуку осіб, які перебувають у розшуку. Роботодавці використовують цифровий відбиток для попередньої оцінки претендентів. Також цифровий слід активно використовують шахраї, які з його допомогою здійснюють різні протиправні дії. Щодо спаму, це листи, які приходять до нас на пошту і мають рекламний характер, тобто вони постійно щось пропонують купити, влаштуватися на роботу, пройти акцію, взяти участь у розіграші і так далі. Тобто ті листи, які в основному несуть несуттєву інформацію, яка працює на автора, на замовника цього спаму, тобто на замовника розсилки. Найчастіше спам використовують в цілях реклами якихось продуктів, хоча бувають різні ситуації. Хто вирішує, що повідомлення спам чи ні? Значить, нам приходить на електронний кошик лист електронний. Далі система сервера починає оцінювати листи. Звідки лист прийшов, який його вміст, який вміст сайту, з якого лист прийшов і так далі. Тобто йде дослідження цього листа. Якщо багато користувачів помічають листи схожого вмісту як спам, то й до решти користувачів, яким надійшли схожі листи, вони також автоматично будуть потрапляти до спаму. Тобто саме ми, люди, вирішуємо, чи спам, чи не спам являється той чи інший лист. Того буває так, що інколи навіть важливі листи, які не несуть спамового характеру, можуть потрапляти до цієї папки спаму. Того інколи слід перевіряти папку спам на вашій електронній скриньці.
Незрозумілі лист користувачі самі можуть помічати спам. Тобто це може виникнути така ситуація випадково, що просто хотіли видалити, нажали на кнопку спам. Або хотіли перемістити, випадково натиснули на цю кнопку. І тоді важливий лист може потрапляти до папки спаму. Наступне поняття фішинг.
Хай-тек.
Benvenuti a questa puntata di High Tech.
У цьому випуску програми «Хай-тек» ми поговоримо про так званий фішинг.
Oggi parleremo del cosiddetto phishing.
Що ж це таке фішинг? Це протизаконна діяльність, спрямована на отримання прибутку шляхом масового розсилання електронних листів від імені банків, популярних брендів або у вигляді особистих повідомлень.
Cos'è il phishing? Si tratta di un'attività illegale che sfrutta l'invio casuale di messaggi di posta elettronica che imitano la grafica di siti bancari, postali o commerciali.
Щоб краще зрозуміти, що таке фішинг, ми звернулись до П'єра Сіо, фахівця з безпеки в галузі інформатики.
Per capire meglio che cos'è il phishing abbiamo oggi qui con noi il signor Pierre Sio, esperto di sicurezza informatica.
Ласкаво просимо на Євроньюз.
Benvenuto ad Euronews.
Дякую за запрошення.
Ecco, innanzitutto vogliamo capire quali sono le proporzioni di questo fenomeno.
По-перше, хотілося б зрозуміти масштаби цього явища.
On estime à plusieurs dizaines de millions d'emails de phishing au niveau européen par an.
За приблизними підрахунками, мова йде про десятки мільйонів електронних листів, пов'язаних з фішингом, тільки в Європі.
Ce qu'il faut savoir, c'est que le potentiel de victimes est énorme.
Слід усвідомити, що число потенційних жертв величезне.
Tout internaute peut être victime d'une attaque par phishing.
Se qualcuno è vittima di un attacco del genere, quali possono essere le conseguenze?
Якщо хтось став жертвою таких дій, якими можуть бути наслідки?
Les conséquences sont multiples. Tout simplement, ça peut aller d'un détournement de votre boîte mail pour envoyer des emails d'arnaque à vos proches et leur demander de l'argent.
Наслідки численні. Це може бути злам вашої електронної пошти, щоб розіслати шахрайські листи вашим близьким з метою виманити у них гроші.
Ça peut aller beaucoup plus loin puisque potentiellement vous avez donné des informations bancaires.
Все може виявитись ще значно серйознішим, якщо ви видали ваші банківські дані.
Donc le pirate peut utiliser ces informations pour vous voler jusqu'à des dizaines de milliers d'euros de préjudice.
У такому випадку шахраї можуть використовувати цю інформацію, щоб викрасти у вас десятки тисяч євро.
Dans le cas de ce cas de phishing sur PayPal, si on regarde la partie adresse email, donc on voit que le domaine est qpal.it, ça ne correspond pas du tout à du PayPal.
У випадку фішингу в системі PayPal, якщо поглянути на рядок адреса email, ви побачите там назву сайту QPayLit. Це не відповідає справжній адресі PayPal.
Si on clique sur le lien qui nous demande justement de remplir nos informations, on tombe encore une fois sur une page PayPal très bien faite.
Якщо клікнути на посилання, яке просить повідомити інформацію, ви потрапите на дуже гарно зроблену сторінку, що імітує PayPal.
On va nous demander de nous enregistrer, de nous authentifier avec notre adresse email et notre mot de passe.
Вас прохають зареєструватися і підтвердити свою особистість за допомогою вашої імейл-адреси і вашого пароля.
Par contre, quand on va regarder l'URL, ça ne correspond plus du tout.
Але якщо поглянути на URL, адресу сайту, ви помітите, що вона не збігається зі справжньою.
C'est un site web qui a été détourné dans le cadre de cette attaque de phishing. Pour finir, on peut regarder cet email de phishing sur du LinkedIn.
Цей веб-сайт використовується спеціально для спроби фішингу.
Encore une fois, règle élémentaire, l'adresse email, le domaine ne correspond pas du tout, ça ne vient pas du tout de la société LinkedIn.
І нарешті можна перевірити цей імейл у мережі LinkedIn. Ще раз просте правило.
Et si on regarde plus en détail, même si tout est fait pour que ça ressemble à un email légitime, ça ne correspond plus quand on va tomber sur la page web de formulaire.
Дивіться адресу повідомлення. Вона не збігається зі справжньою. Вона не збігається з тією, яка вказана у мережі LinkedIn.
Bene, ora vediamo come possiamo difenderci da queste mail fraudolente.
А тепер поглянемо, як ми самі можемо захиститися від цих шахрайських електронних посилань.
Alors tout d'abord, il faut être suspicieux de tout email reçu.
Передусім слід з підозрою ставитися до будь-якого отриманого електронного листа, оскільки ви можете отримати не тільки імейли від незнайомих вам людей, але й від друзів, чиї поштові скриньки вже зламані.
Par définition, on peut recevoir des emails, que ce soit de personnes inconnues, mais aussi de ses amis qui eux-mêmes se seraient fait pirater leur compte mail.
Ancora un ulteriore consiglio.
Ще одна порада.
Ce qu'il faut savoir, c'est que aucune entreprise sérieuse ne va vous demander des informations personnelles par email.
Слід пам'ятати, що жодна серйозна компанія не питатиме у вас особисті дані через імейл.
Quindi non bisogna mai fornire, per esempio, i nostri codici segreti di accesso alla Elettronica.
Отже, ніколи не можна розкривати, наприклад, паролі для входу в електронну пошту.
Alors effectivement, il ne faut jamais transmettre ces informations d'authentification, que ce soit son login, son adresse email, son mot de passe, parce qu'encore une fois, les pirates peuvent l'utiliser pour arroser vos amis, votre famille, vos collègues, justement avec des campagnes de phishing et tout autre type d'arnaque.
Цілком вірно, ніколи не слід передавати ваші особисті дані, незалежно від того, чи йдеться про логін, адресу електронної пошти, пароль, оскільки, повторюю ще раз, шахраї можуть використати їх проти ваших друзів, родичів, колег під час фішингу чи інших типів електронного шахрайства.
Ancora un consiglio.
Ще одна порада.
Ne pas hésiter à remonter un cas suspicieux ou un mail de phishing avéré au niveau des fournisseurs d'accès, des cellules de lutte contre la cybercriminalité au niveau des polices locales ou des associations de solutions de sécurité.
Негайно повідомляти у разі підозри, що електронне посилання пов'язане з фішингом, попереджати інтернет-провайдера, відділи боротьби з кіберзлочинністю у місцевій поліції чи до асоціацій, що відповідають за безпеку. Це їхня справа, і вони мають цим займатися.
C'est leur travail, ils sont disponibles pour ça.
Ecco, un ultimo consiglio.
І остання порада.
Il ne faut jamais ouvrir une pièce jointe au niveau d'un email d'une personne qu'on ne connaît pas.
Ніколи не відкривати посилання імейлу від людей, яких ви не знаєте.
Effectivement, ça peut contenir des virus, des campagnes de phishing et bien d'autres choses.
Вони можуть містити віруси, програми фішингу і ще бозна що.
On peut aller plus loin dans le conseil.
Цю пораду можна продовжити.
Il faut éviter, par définition, d'ouvrir les pièces jointes, même reçues de ses amis et de ses collègues et de sa famille.
Не варто відкривати посилання імейлів, отриманих навіть від друзів, колег чи родичів.
Quindi quando possiamo finalmente aprire un attachment in tutta sicurezza?
То як можна безпечно відкривати такі посилання?
Une fois qu'on a vraiment vérifié l'expéditeur de la pièce jointe, donc qu'on a communiqué avec lui, qu'on l'a appelé ou qu'on s'est échangé un petit message, ne serait-ce que par SMS.
Тільки після того, як ви переконались, від кого саме надійшло це повідомлення, після того, як зв'язались з ним телефоном чи, наприклад, смс-ками.
Grazie signor Sio per la sua partecipazione.
Пане Сіо, дякую вам за ваші поради.
Дякую вам.
Merci à vous.
Ось таке от цікаве відео ми з вами переглянули про фішинг. В інтернеті існує свій сервіс, який називається talusintelligence.com, який дозволяє в реальному часі, в режимі реального часу дивитися, де на карті світу зараз в даний момент проявляються інтернет-загрози, тобто загрози, які можуть вплинути на комп'ютерні системи. Тобто в певних місцях ці загрози активуються і несуть загрозу конкретно на жителів певного регіону. Тобто кожен момент часу цю інформацію можна переглянути, вона може змінюватися від часу до часу. На даному ресурсі можна подивитися, яке програмне забезпечення може нас захистити від цього, почитати інформацію про вразливості, тобто які шляхи потрапляння вірусів та шкідливого програмного забезпечення в інтернеті існують, центр репутації ресурсів, бібліотека, щоб ознайомитися з корисною літературою, підтримку можна запитати, тобто пошукати відповіді на найпопулярніші питання, почитати блоги, послухати подкасти та ознайомитись детальніше з даним ресурсом. Поради, щоб не потрапити до рук шахраїв.
Цього кіберзлочинця Геннадія Копканова шукали 30 країн світу протягом 4 років. Його таки вдалося впіймати.
Проте зараз він знову на волі. Шахрая, справу якого розслідує німецька прокуратура, відпустив Полтавський суд. Тепер його знову шукає поліція. Копканова звинувачують у створенні мережі «Аваланш», через яку зловмисники щодня заражали вірусом півмільйона комп'ютерів по усьому світу. Розсилали спам, створювали фішингові сайти та відмивали гроші. І таких, як Копканов, безліч. Вони чатують на нас в інтернеті, чекають, поки втратимо пильність та впіймаємось на гачок.
Треба ввести логін, пароль. Людина вводить, залогінилась, а це сайт фішингу, відповідно, всі дані пішли фішерам по логін, пароль, а йому виводиться повідомлення, наприклад, ну, помилка там якась, тимчасова помилка, або просто переноситься вже на справжній сайт.
Це так званий фішинг.
Людина думає, мабуть, я логін, пароль неправильно ввела, що воно просто перекинуло на головну сторінку справжнього сайту.
У перекладі з англійської – рибалка. Без вудочок за допомогою інтернет-мережі шахраї збирають вилов.
Маючи певні навики, за досить швидкий період кібершахраї здійснюють створення такого сайту і після чого розміщують його в мережі інтернет та здійснюють збір необхідної інформації для подальшого несанкціонованого списання коштів з банківських платіжних карток.
Мета таких фішинг-ресурсів одна – змусити користувача залишити реквізити своєї картки.
Если тут начнем что-либо, если вобьем свой номер, сумму и реквизиты, у нас это соберут, ничего не произойдет, но эти данные будут записаны мошенниками.
Шахраям потрібен номер банківської картки, термін її дії та тризначний код безпеки зі зворотнього боку.
Подставить фальшивый сайт пополнения, точнее оплаты за коммунальные услуги, или фальшивый сайт банка, или фальшивый сайт платежного сервиса, через который вы планировали перевести деньги с карты на карту.
Що робити, аби не потрапити на гачок, розказує хакер Євген Докунін.
Вона захищена за аудиту там багатьох сайтів. Потрібно звертати увагу на ім'я домена. Далі, всі сайти з онлайн-банкінгом, вони використовують SSL, тобто захищене з'єднання. По-друге, всі браузери ще для HTTPS з'єднань показують значок замка. Обов'язково треба звернути навіть не тільки на назву, а щоб обов'язково був значок, щоб це було HTTPS. Далі, раз значок, то значить є сертифікат.
За минулий рік в Україні кількість шахрайських ресурсів зросла майже у 5 разів. Всі виявлені сайти підробки потрапляють в чорний список, розміщений на сайті Міжбанківської асоціації членів платіжних систем. Борються з ними і у департаменті кіберполіції. Швидку перевірку підозрілого веб-ресурсу можна здійснити у них на сайті.
Кошти, зворотній зв'язок та інші просто виставляють їх по мірі того, як інформація по даному немає.
Інна Якімова, Ольга Читайло та Дмитро Паєць, 24 канал.
На цьому теоретичний матеріал на сьогодні завершено.